Всім привіт, другі друзі, так Начав, все не влаштував. Тут є, тут теж є, погнали. Ну що? Будемо рухатися в наступний епізод DLC. Нагадаю, вчора ми закінчили перший епізод DLC uh, DLC в Assassin's Creed 3 розділено на три частини акти. І вчора було завершено перший акт. На 100% синхронізація. Ну, типа, воно не є дуже важко, як мені здається, є трошки душно, як завжди, з цими Optional Objectives. Ого, вони прям такий рекеп зробили. А я можу скіпнути, не можу. Дивився вчора. State of play Ну, що можу сказати? Суб'єктивно моє бонд непогано виглядав. Ті шось, що додадуть ще 5 рівнів до Астробота. А відповідно ще 5 ботів. Чекав я щось по God of War. Це вже другий State of Play, перший ми дивились на стрімі. Другий стейт Play поспіль, коли я щось чекаю про God of War, і перед цими стейтами оффплеями постійно виникають якісь чутки, і вони не справджуються, тому це. Ну, сумно. От. <in -tune> Так, от, зробили вони. Ремастер. Тут же ж всі ділсі включені. Ну, могли б дати просто кнопку скіпнути катсцену, я не знаю. Вже. <кій> Нехай. От. І в принципі від State of Play я більше я такого типу, нічого не черпнув. Знаю, що для багатьох може бути цікавий Silent Hill.

Це the який sire. Really? He survived. Remarkable. Він справді. Можливо, я не знаю. Я ні другий не грав, я такого боюсь. Але от саме цей Я не знаю які там вороги в другому Я, ну, ці такі прям, bro... ну рухи м. Я маю програти. Не, ну і воно воно є в беклозі. Я надіюсь що воно типу вилетить швидко, але в беклозі воно є. Вирогідність існує. от Що там ще мені таке? Ну цей файтінг. О, я бачу, що знову ранить інтернет чи що. Бачу, що твіч щось ступить, блін. Я не доганяю чому. Поки норм? Ну це значить у що мене щось залагало. Yes, Ніби пакети передаються. Sure, Фізе. Бо я м. Або вже, я вже параною, блін, на цей довбаний інтернет. Так, я маю втекти. От, до речі, Ніо, от да, до речі, Ніо може бути щось цікаве. Я його, ну, типа, не грав поки що. О, от попередній, але я. ну, Маю на меті. І виглядає, вона непогано доволі ця гра. Ганандогон. <плес> Алайв. 100 плюс годин. Якісь тепер бачу останнім часом не такі ігри приваблюють, блін. Або принаймні трапляються. Так, треба звільнити цього нашого товариша. This is not everything. 70. Ну, вона більш динамічна, ніж соус, я так розумію. Типу там. Там буде складніше. Ну, в сенсі Souls має якийсь явний паттерн, а оця вона більш там варіативна, чи чи динамічна, чи як це можна назвати. Ой, це буде якийсь так. Я маю вальнути трьох, щоб мене не помітило. Апа кучей локації, загозчаю, би ваш босі виходить. короче я так поняв що інтернет знов. Принаймні, мене, типу, я не знаю. Ну от пакети знов не віддає. А, -а, -а я не знаю, чому, чому так?

це ця фантастика, вона така дебільна, типу, ну як? Стоять два, типа, говорять, один душиться і.